Друзі, всім привіт на восьмому каналі. Сьогодні поговоримо, як ви зрозуміли вже з назви відео, про паркування. Як можна паркуватися, як можна безкоштовно паркуватися, навіть на платних парковках. Тобто про ці лайфхаки я розкажу, тому додивіться відео до кінця. Всім дуже дякую, хто ставить вподобайки, хто підписується на канал. До речі, до круглої суми там буквально трішки залишилося, тому якщо ви ще не підписані, будь ласка, зробіть підписку. Я буду дуже радий і подякую вам за це, якщо ви ще поставите коментар. Отже, в даному випадку ми говоримо про паркування. Особливо це актуальна тема в великих містах, тому що не завжди є де припаркуватися. Та навіть в маленьких містечках дуже часто ви можете отримати штраф, тому що у Німеччині правила дорожнього руху потрібно дотримуватися, тому що там миттєві штрафи можуть прилетіти за це. Дорожні знаки у Німеччині, по суті, ідентичні, як і в Україні. Там мало відмінностей, але все-таки відмінності деякі є. І ми сьогодні поговоримо якраз про відмінності у паркуванні. Я зараз не буду говорити про те, що там не можна паркуватися на якійсь там відстані від перехрестя. Тут цим правилом, чесно кажучи, також нехтують і не завжди вам можуть поставити штраф, якщо ви навіть під'їжджаєте дуже близько до перехрестя. Але є один нюанс, якщо, наприклад, там є виїзд або скос цього бордюра, то потрібно якраз не заїжджати передком автомобіля напроти цього скосу бордюра. Тому що одного разу навіть в мене була ситуація, що приїхали до мене поліцейські і попросили перепаркувати автомобіль, тому що в мене автомобіль там десь на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів якраз виступав за цей скос, і таким чином він заважав виїжджати автомобілям, які знаходилися там у дворі. Ось така ситуація, тому будьте уважні. Також ще одна ситуація була, я дуже часто любив, особливо в Україні, це дозволено навіть по правилам дорожнього руху, паркуватися з іншої сторони дороги, напроти руху автомобілів. Тут же це не рекомендується, мені підказали німці, що за це можна також отримати штраф, тому вам потрібно розвернутися і в сторону ходу автомобілів вже паркуватися. Виключенням може бути, звичайно, деякі парковки, де вказано знак, і ви бачите знак з лівої сторони. Тому я зараз схематично зображу вам, як виглядатимуть знаки відповідно до лівої або правої сторони. Тому що стрілочки будуть відрізнятися, але знак діє по стороні, де вона знаходиться. Якщо ми бачимо знак без різних стрілочок, то це означає, що цей знак діє по тій стороні, де він знаходиться, і цей знак діє до наступного знаку або до перехрестя. Щодо знаків, які мають додаткові символи, тобто в даному випадку стрілочки. Стрілочки можуть бути як вліво-вправо, як зверху, так і знизу, так і обидві стрілки одночасно, вправо і вліво. Тому Давайте розберемося, що вони означають. В першу чергу, якщо стрілочка показує в сторону дорожнього полотна, вона може бути, до речі, зверху або знизу. Старий формат стрілочок був тільки знизу. Якщо ви бачите стрілочку, як я вже сказав, в сторону дорожнього полотна, це означає, після цього знаку паркуватися заборонено. Зупинка заборонена – це взагалі не можна зупинятися, стоянка заборонена – це можна зупинитися на там, три хвилини у Німеччині. В Україні, якщо не помиляюся, там п'ять чи навіть десять хвилин. Можете, звичайно, мене поправити в цьому, я не перевіряв, я ще в Німеччині, до речі, не здавав на водійські права, але, скоріш за все, нам доведеться це зробити, тому що все-таки Німеччина не поспішає видавати посвідчення водійські без здачі екзаменів, як це є, скажімо так, у інших країнах уже. Хоча вже є законопроект, і він уже був підтверджений в першому читанні, але там потрібно ще декілька разів його доопрацювати, і тоді він, можливо, вступить в силу. Отже, знак, якщо, повторимося, показує в сторону дорожнього полотна, то ви не маєте права зупинятися. Потім після цього знаку можуть бути дві стрілочки вправо-вліво. Це означає, що йде ще продовження цієї заборони. Ці знаки часто дублюються, щоб водії, які паркуються, вони бачили на відстані, скажімо, поля зору, що ці знаки знаходяться тут і потрібно бути обережним. Далі, наступний знак, який ви можете побачити, це вже стрілочка в сторону обочини. Зазвичай вона знизу. І означає, якщо ви побачили стрілочку знизу, яка показує до бордюру, то після цього знаку можна вже припаркуватися. Нагадую, ці знаки діють тільки на, то, на тій стороні, де вони знаходяться. Далі, якщо ж фактично ви проїхалися і немає де припаркуватися, кругом одні заборони, не рекомендую в цьому випадку дивитися на автомобілі, які порушують правила дорожнього руху. Одного разу я на п'ять хвилин просто вийшов з автомобіля і вже отримав штраф, тому що реально потрібно було просто лист віддати. Поставити на аварійку тут також не можна. Якщо ви поставите на аварійку, скоріш за все, також штраф поставлять. Якщо ви потім не докажете, звичайно, що ви дійсно зламалися, тому що аварійка так тут не працює. І я знаю випадки, коли цю аварійку використовують, але, як розказують самі корінні жителі, що за це штрафують. Тобто тут це не дозволено. Якщо в Україні там аварійку ви поставили, фактично це також не дозволено по правилах дорожнього руху, але цим користуються багато і це спрацьовує, то в Німеччині, скоріш за все, це більше шансів, що не спрацює, тому будьте обережні. Далі, наступне, ви можете поїхати на платну парковку, якщо це вихідний день або неробочий час, мається на увазі після шостої години, то можна спокійно знайти таку парковку, де можна припаркувати. Тому що в цей час парковка, по суті, може бути призначена для вільного користування. Щоб дізнатися, це потрібно або підійти до паркомата, там інформація написана, в які години він працює, І в інші години ви можете його не використовувати, тобто це дозволено. А, до речі, паркомати можуть знаходитися буквально на відстані там п'ятдесят метрів і по-різному працювати. Один працює там до шостої, другий працює там до двадцять другої. І це нормально. І щоб перевірити це, я використовую програму easypay. Це не реклама, але в принципі я дійсно її використовую. Вона не завжди коректно працює, і були випадки, коли вона не списувала кошти, не міг я оплатити, або виключався цей таймер, який показує час, і на свій ризик паркувався я з порушенням. Але не по ненавмисній причині, а по тому, що програма некоректно працює. До речі, якщо ви будете бачити на паркоматах якусь іншу рекламу, там, в принципі, це не єдиний додаток, яким можна користуватися, ви можете використовувати інші. В принципі, я використовую easypay, для мене це зручно, тому що я можу побачити локацію, де я хочу зупинитися, де я планую там бути, і подивитися, скільки коштує парковка, скільки часу вона діє. Якщо ви припаркувалися і повернулися раніше, ніж поставили там час, то ви все одно можете, маєте право зупинити час і таким чином заплатити тільки за той час, де, який ви знаходилися. Не всі парковки, до речі, підтримують цю програму автоматично, тому потрібно бути уважним. Зазвичай програма показує, що на цій парковці потрібно залишити записку під лобове скло, що ви використовуєте програму і використовуєте оплату через додаток. До речі, в цій програмі є також ще послуга, де ви можете замовити спеціальну наклейку easypay на лобове скло, щоб всі бачили, що ви користуєтеся цією програмою, щоб не залишати такі записки. Але, як я вже сказав, я шукаю безкоштовні парковки. І ще один із варіантів, звичайно, є компанії, які там зазвичай у вихідні дні не працюють. Або навіть якщо вони працюють, ви можете припаркуватися як клієнт. Єдине, що часто там бувають таблички, наскільки часу ви приїхали, і потрібно цей парковочний талон поставити. Там вказується час, в якій годині ви зупинилися. І від цього часу вже відраховує парковщик, який буде перевіряти вас, чи ви стоїте більше, чи все-таки в межах норми. Так, до речі, я використовую цей спосіб, коли їду в якісь міста курортні. Я стараюся якраз знайти отакі місця, як я вже сказав, компанії. Це може бути якийсь дитячий садок або навчальний заклад інший. І зазвичай там є парковки, на вихідні дні вони вільні, тому можна припаркуватися. Ще один із варіантів, який я часто використовую, це можу припаркуватися біля якогось торгового центру або продуктового магазину, такі як Едека, Фаміла, Алді, Реве, Пенні тощо. Але там також зазвичай є обмеження в часі. В цьому випадку, якщо, наприклад, ви довше стоїте, то ви можете повернутися до автомобіля, поставити табличку знову, обновити час і піти далі. До цього нормально ставляться, всі це використовують, так що ви можете це також робити, не соромитися. Ніхто вам зауваження, як правило, не зробить. Ну, принаймні, мені ще не робили. У кого є якісь інша історія і досвід, можете поділитися цією інформацією. Це я вам розказую, як я роблю. У деяких містах там потрібно проїхати шлагбаум. От ми були в Люнебургу, там є Едека на території, можливо, там ще один магазин є, але тим не менше, там є Едека, до якої можна під'їхати і припаркуватися, здається, на дві години безкоштовно. Звичайно, там єдиний нюанс є, що там потрібно щось купити. І цей талончик потрібно буде на касі пробити, і ви вже виїжджаєте з шлагбаума, пробиваєте і таким чином нічого не платите. Кожних дві години ви можете виїжджати і заїжджати, таким чином обновляти. За ці дві години ми встигали, по суті, там прогулятися, містечко невелике, і повернутися до автомобіля, знову обновити або, наприклад, там перекусити щось. Також є торгові центри, в яких є підземні парковки. Дуже часто ви можете використовувати їх на вихідних безкоштовно. До речі, потрібно це уточняти. Коли ви заїжджаєте в торговий центр на такі парковки, вона може бути підземна, може не підземна, але зазвичай вони йдуть шлагбаумом. І ви берете талончик і можете там знаходитися. Якщо це вихідний день, особливо неділя, знаю торгові центри біля нас, які дійсно безкоштовні. Тобто ми і більше двох годин там знаходилися. На виході там або всередині є спеціальні автомати, в які вставляєте ви цей талон парковочний, який на шлагбаумі отримуєте, і там буде інформація, скільки вам потрібно доплатити, чи у вас є ще там вільний час і так далі. Але будьте уважні, обов'язково, коли ви заїжджаєте на такі парковки, шукайте ці автомати, тому що в мене була одна ситуація, я не знав про це і заїхав в торговий центр, якраз в таку парковку, бо там не було де зупинитися, я готовий був оплатити, хоча там дві години чи година була безкоштовно. Але я більше часу провів в цьому торговому центрі, і коли виїжджав, мені якраз шлагбаум не відкривався, я створив затор. Ми бігли швиденько, дізнавалися, де можна його оплатити, скажімо, цей надлишок часу. І це було незручно, тому, будь ласка, врахуйте це, коли ви заїжджаєте на парковки якраз такого типу. Ще один із варіантів, це на крайній випадок, я можу використати парковку біля жилих будинків. Якщо парковка має багато вільних місць, то, в принципі, нічого страшного, я думаю, що вам ніяких зауважень не зроблять, якщо ви на декілька там годин зупинитеся і, звичайно, не в той час, коли приїжджають там з роботи. Тому що самі мешканці, звичайно, хочуть там припаркуватися, якщо помічають автомобіль дуже часто, який паркується. А, до речі, багато таких старшого віку людей за цим слідкують, І можуть викликати навіть евакуатор і евакуювати ваш автомобіль. Часто буває, особливо в густонаселених якихось місцях, парковки приватні, тобто там буде вказано номерний знак, для якого автомобіля це призначено. На такі парковки я стараюся не ставати. І також будьте уважні, коли є якісь ворота або шлагбаум, щоб ви не попали в той час, коли ці шлагбаум або ворота закриють, і потім ви не зможете забрати цей автомобіль. Ще повинен сказати про парковки на автобанах. На автобанах мені дуже подобається, на відміну, до речі, від українських доріг, є часто кишеньки, куди ви можете заїжджати, і там повноцінний є, скажімо, місце для відпочинку від дороги. Тобто є столики, є туалет зазвичай, і де посидіти, місця зазвичай достатньо і все доглянуто. Єдине, що я можу порадити, коли ви їдете по Німеччині, є парковки, де вказано, що там є місце для інвалідів, тобто мається на увазі туалет, туалет для інвалідів. І якщо немає цього значка, то переважно ці туалети в погано доглянутому стані знаходяться. В принципі, це, мабуть, всі методи, які я використовую. Якщо вам є що додати, будь ласка, буду радий, якщо ви напишете це в коментарях. Якщо у вас виникли додаткові питання, також пишіть, буду радий відповісти. І нагадую, залишилося буквально декілька підписок до круглого числа підписників, тому буду дуже щасливий, якщо ви також натиснете на підписку і поставите цьому відео лайк. У мене дуже багато відео, до речі, на каналі є корисних. Я не намагаюся робити ці відео там дуже яскравими, гарними, це більш інформативні відео, але вони допомагають багатьом, і це мене радує. Чим більше ви будете активнішати, тим більше людей, звичайно, може отримати цю користь. Тому не прощаюся з вами, до наступних зустрічей з Україною в серці. Пока-пока!